Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на річку Стохід знову на риболовлю. Хочу половити окуня. Якось в минулому році бувало таке, що я виїжджав на вудочку просту поплавкову і вдавалося мені інколи знаходити окуня ловити. Сьогодні, думаю, подібно поїхати десь по таких річках, де такі завали, дерева нападали, і там попробувати половити окуня на черв'яка. Погода у нас дуже вітряна. Просто такий вітер сьогодні цілий день. Ранок був дуже холодний, а день потепліло трошки, але вітер дуже сильний. Так, цікаво. В Стоході вода знову впала. Деякі річки знову почали пересихати. Так от виглядає Стохід, гарно. Поки що комарів немає. Зараз потрібно мені вилити воду з човна і буду відправлятися. Вже зараз вечір, у нас десь яка там година. Ох, я навіть не взяв телефона з собою. На жаль. Ну, нічого, відпочину від телефона. Година десь зараз приблизно 16:30, приблизно так. Я думаю, у мене є годинок 2-3, поки сонце сяде і почне вечоріти. Все, будемо виливати воду і відправлятися. Можна було б перекинути човна, але щось не хочеться напрягатися, не знаю. Лишній раз. Краще виливачкою з бутилки. Вилью воду потрошки. Дивіться, як в човні набігає вода в мене з однієї сторони. Десь видно, тут цвях був, мабуть, забитий, чи що, не знаю, якась дирка. А може ця моль проїла, чи як. Така дирочка. Ну, вона, типу, коли я буду плавати, воно не буде тікти, але коли човен цією стороною нахилений, то набирається вода. Так, грузимося і поїхали. Дуже мало води зараз в Стоході. Але я буду десь старатися по таких центральних річках більш пливсти і під поломами шукати окуня. Отак. Так, все, відправляємося. Моцика свого тут лишаю.
Зараз мені треба десь проїхати приблизно пів кілометра, поки почнуться такі глибші ямки і завали. Там вже можна буде пробувати ловити, бо тут дуже мілка річка і немає таких ям навіть нормальних, де окунь міг би збиратися. Ну, типа рівномірно скрізь. Мілка така там по коліна води, буває трошки більше, буває менше. Класна дуже річка Стохід така в нас є. Деколи думаєш, тако буває, подивишся, як люди ловлять там на озерах, такі великі коропи і так далі. Думаєш, якби в нас було озеро таке десь в селі або біля села близенько, щоб можна було рибалити. А з іншої сторони, в нас же ж є Стохід такий, що ніде такого немає в Україні. Гарна річка, дика природа. Абсолютно така природа дика, що ніхто не ходить тут. Є такі місця, що тільки місцеві ходять, і то дуже рідко. Болота. Це тільки якби людям нашим трошки більше якоїсь, не знаю, гідності, совісті, сумління, щоб рибу не вибивали електровудками. У нас було б риби в Стоході багато, і коропа, і карася, і амура, всього було б. Ну, але що маємо, те маємо. Всякі невеличкі платишки збоку плавають. Щось такого нормального то не видно. <clears throat> Зараз я проїду трохи нижче по течії, там де почнуться більші ямки. І там вже спробую шукати окуня. Барсик сьогодні пасе корови, тому він зі мною не пішов, бо він не був вдома. Він нас дуже любить пасти корови. Навіть я думаю, що можливо він би проміняв рибалку на корови зараз, тому що Барсик вже починає старіти, я дивлюся, і він вже не дуже хоче довго десь там бігти далеко, або то десь довго бути. Йому вже десь так пробігтися по природі, десь щось там позаглядати. І додому скоріше. І вже він би спав собі на траві вдома. А от таке, як корови пасти, там недалеко ми женемо, там 2 кілометри від села, так помаленьку, то він вже там любить собі. Він і пасе, і відпочиває заодно. Зараз буду пропливати під місточком, яким ми колись збудували, щоб переїжджати на іншу сторону Стоходу.
Тут раніше була яма така гарна, а зараз її геть занесло піском, землею. Опа! Приїхали. Таке, от дивіться, міст знизу старенький, її не розібрали. Зверху побудували новий. Через річку. Так, ми їдемо далі. Шукати вже отакі якісь подібні завали. Оце де лежать дерева в воді, окунь любить так десь підбитися під дерева. Ну але тут ще мілко. Хоча він теж тут є, я того року ловив по таких. Ну, був він в всякому разі. Але хочу перш поїхати туди, де трошки більше води. Слухайте, як птахи співають. Були минулої ночі були на озері одному, там рибачили. Хотіли амура чи коропа половити. Не вдалося нам нічого піймати. Не знаю чому, вроді вже закормлювали гарно і все робили правильно, але чомусь не вдалося піймати. Ну але там немає таких співів птахів. От на Стоході тут у нас то багато. Так. Ой, черепаха впала в воду. Тут такі загати є. Колишні старі. Я, мабуть, цього року ніхто такого і не гатив. Рибу так не ловили. Менше і менше все далі таким методом ловлять. Тут у нас є ямка, де ми купаємось. Віро називається. Тут зробили от такий цей мостик, щоб сходити. А тут, щоб стрибати можна було в воду. Раніше тут була глибока така ямка, зараз вже також її занесло. Постійно, постійно мільше є стохід і мільше. От, і вже звідси зараз буде починатися у нас ями трошки, ями всякі. То я думаю, що можна вже пробувати розкладати вудки і спробувати піймати якусь рибину. Зараз я, мабуть, це і зроблю, бо вже звідси я буду пробувати далі їхати, ловити окуня. Ну і плотву там, що буде клювати.
Сьогодні буду ловити на поплавкову вудку. Взяв дві на всяк випадок, бо можу зачепити і відірвати гачка. Тут дерев знизу скрізь багато. Мікадо 6-метрова була, ну я там з пів метра відламав вершинку. Думаю, вже немає стільки. Але ще достатньо довго. Навіть буде трошки для цього, для цієї місцевості буде трошки, як то навіть і задовго, бо тут дерева ростуть і гіляки зверху. Ну, але спробуємо. Так. Ну, хочеться пошукати окуня. Того року то так гарно клював. Скрізь, де б не була ямочка, здається, кинеш і клює окунь. А як цього року буде, зараз перевіримо. Відразу глибину роблю трішки більшу. Таку з півтора-два метри. Ну, півтора десь зробив. Буде домашнього черв'ячка. Домашнього накопав, дощового. Такий непоганий. Грубий. І на окуня я зазвичай насаджую отакими кусками. Раз, два. Дивіться, от такі куски короткі. Щоб терчили сантиметр з тої сторони гачка, сантиметр з тої. Можна навіть довше. Окунь якось більше охоче бере, коли от такий великий пучок, аніж коли просто черв'як вздовж причепити. А плотва навпаки. Плотва любить, коли тонший черв'ячок вчеплений. Ну, хоча також буває по-різному. Так. Все. Будемо зараз закидати і пробувати піймати щось. Ну, пробуємо. О! Так сильно смикає. Похоже на піскаря він. Різко сильно смикає. Окунь якось він плавно бере.
Так, мабуть, повів. Ох, точно є хтось. Оу, це не окунь, а це густерка чи що. О, перша риба, дивіться, яка попалася густерка. Така невеличка. В принципі, можна було б забрати. Але я сьогодні полюю за окунем, тому її відпущу. Така от. Об'їла мені геть черв'яка, треба знову нового брати. Але якщо клює густерка, це значить, що я, мабуть, на дно не закинув. Десь, можливо, наживка йшла трошки вище, ніж потрібно. Зараз спробую трошки більшу глибину зробити, щоб геть по дні. Ще на пів метра більшу глибину. І зараз знову попробуємо пошукати окуня. Отако. О, піднявся. Знову ляг. Повів хтось. Точно хтось повів. І це у нас знову густерка. Така ж сама. Клюнула. Така от, дивіться, знову густерка клюнула. Десь, видно, вона там стоїть. Не дає черв'якові допливсти до окуня. Зараз спробую ще один раз, якщо не вдасться окуня тут мені зачепити, тоді я буду їхати далі. На густерку час не буду багато витрачати. Хоча можна було б і половити густерку, вона також так от пожарити її або засолити. Смачна вона. Так от. Ей, ей, ей. Такий от пучок на окуня роблю. Так, дивіться, піймав яку плотицю, вже таку вже можна навіть забирати. Непогано. Така плотичка. Гарно. Так, зараз чуть-чуть змістився. Далі по течії. От тут у нас є така ямочка непогана. Колись була. Зараз не знаю, як воно. О, хтось клює також тут.
Їду далі, бо немає тут. Навіть плотва й та не клювала якось. Пару раз сіпнула поплавка і все. Тому їду далі шукати. От тут, саме тут, на цих місцях, де я щойно ловив, то тут я ніколи окуня не ловив. Якось він не клював. Хоча місця гарні. Туди нижче по течії вже я його ловив. Тому я думаю, що він і тут міг би бути, але чомусь не клює. Така краса тут на Стоході взагалі. Фух. Що то тут пробувати чи не пробувати? Мабуть, поїду далі, там де більша ямка якась буде. Вже скоро вечір. А я ще окуня не знайшов. Така трошки глибока місцина. Міг би бути тут окунь. О, яка гарна. Дивіться, яке коріння у воді. Ух. І там рибка стоїть знизу. Але я поки їду далі. Десь отут зараз буду пробувати. Тут починається таке глибше місце. Річка ширша, глибша трішки. Тому буду пробувати. Отуди прямо геть так на ту сторону, там під ту вільху. Там навіть бачу, якась рибка стрибає. Видно, щось там є. Друзі, хтось вчепився. О, окунь! Да, я його знайшов. Ха! Клас! Знайшов я його, дивіться, друзі, який перший окунець. Красава, дуже класний. О, відчепився. Дивіться, друзі, який перший окунь. Я їх знайшов все-таки. Я його заберу. Вони дуже смачні жарені. І в них немає майже костомах. Це для дітей дуже такі гарні вкусняшки. Отакий перший окунець є. Оце краса. Оце вже краса. Все-таки вони, де були ті роки, так само і цього року там стоять. Тому є сенс проїхатися по тих самих місцях. Ну, дуже класно. Що ще мені вдасться їх наловити трошки.
Так. Так геть туди під берег закидав, там є такі дерева опалі. Там то можна і зачепити вудочку і лишити її там, але якщо пощастить, то можливо ще витягну окуня. Можливо, він там не один був. Зазвичай окуні такими табунцями ходять. О, знову клює хтось. Повів. А ні, не повів. Ну, але так притопив поплавка, я думаю, що це окунь. Класно. Класно, класно. Ну, ще разок. Ну. Так. Немає. Поплавок пішов далі. Вони десь ближче до берега, мабуть, лівіше, між деревами. А тут далі поплавок поплів і вже там немає кльову. Його треба знайти, де він стоїть, і він, якщо біля нього пропливає, він виходить десь із-під того дерева. Отут зараз, я думаю, буде клювати. Трошки ближче. А ну. Не. Немає, дивно. Десь перейшли, видно. Зачепив отакий пучок черв'яка і зараз знову. Я думаю, зараз буде краще клювати. Бо там вже був такий геть дуже розкоблий черв'як. Зараз буде отак клює зразу гарно. Ну. Ну. Ой, є хтось. О, це плотва. Непогана плотва. Знову черв'яка мені всього порозкидала, ну я її заберу. Отак трошечки потрошечки і наловлю окунця і плотви. Так. От відразу клює хтось знову. Не дуже різко. Схоже, як то може і окунь.
Давай, давай, давай. Так, піднімаю. Опа, є хтось. Ох, яка плотва гарна. Нічого собі. Яка гарна плітка, дивіться на. Краса. О, так тут вже варто забирати, така вже непогана плотва. Ще щось там трошки висить, але ще один раз, значить, закину. Але вже дуже обгризли мені черв'яка. Так, відразу покльовує. Повела. Отак, є. Ех, відірвалась. Ой, як класно покльовує плотва.